Небі і досі такий величезний квадрат, і ще й всередині цього квадрату такий хрест. Тобто опозиції, квадрати, достатньо напружена обстановка на небі, яка тут, звісно, буде давати прильоти майже тут кожен день, чи взагалі кожен день на тих областях, які знаходяться біля кордонів. І така ситуація, вона також дає загострення на фронтах і, знову ж таки, продовження їх агресивного наступу, підвищення агресії, та ще і Марс в сильному положенні. Тобто до самого кінця квітня тут спостерігається ця агресія. Тут кожен день має небезпеку. І особливо ця небезпека розпочинається з самого двадцять першого квітня. Тобто тут двадцять перше квітня і особливо двадцять друге квітня. двадцять перше квітня і взагалі весь тиждень тут буде на небі аспект між Марсом та Сонцем, напружений квадрат, а також буде Плутон напружувати Сонце, і ще і між Плутоном і Марсом аспект опозиції. Тобто аспекти такі надскладні, які можуть впливати, знову ж таки, не лише на Україну, а і на весь світ. Як я казала на своїх попередніх прогнозах, які збулися, так, які були небезпечні дати обстрілів, а також про те, що була небезпека з неба, небезпека для літаючих об'єктів, і ми спостерігали, як і падали гелікоптери, і падали літаки також, тому не треба нехтувати цими попередженнями. Ви читайте молитву роду і налагоджуйте зв'язки зі своїм ангелом-охоронцем, тоді в такі надскладні періоди вам не буде загрожувати небезпека. Нагадаю, що а, небезпека і обстріли буде весь тиждень, може бути прямо кожен день на територіях, які а, мають кордони з ворогом. двадцять четверте квітня. Все те ж саме на небі, але до цих напружених аспектів ще й додається напружений аспект від Юпітера на місяць. Тобто це може впливати якраз таки на людську чутливість, тобто от емоції людей тут будуть підвищені, люди будуть більш так чуттєво відноситися до новин, та ще і місяць в знаці риб, тобто час такий, що може люди будуть більше схильні до того, щоб переживати, я б так це сказала. двадцять п'яте квітня тут так само зберігаються всі ці напружені аспекти на небі, вони тут нікуди не зникли. двадцять шосте квітня. Що, я, звісно, тут повторюсь, що зберігається та сама небезпека, тобто весь тиждень, кожен день можуть бути прямо обстріли щодня. Тут двадцять шостого квітня місяць піде на поєднання з Меркурієм, тобто знову активує теми якихось розмов, перемовин, так, тому що Меркурій, він відповідає за комунікації, за інтелект, і а, місяць, звісно, тут також дає певну таку емоційність, тобто якесь емоційне вирішення а, питань може бути, емоційні переговори, коли хтось комусь намагається щось там довести. З такими аспектами спокійно домовитися буде складно. З двадцять сьомого на двадцять восьме може бути підвищена агресія, тому що це двадцять дев'ятий день місячний, тобто це називається сатанинський день. А коли ми бачимо на небі оці різні символіки, коли я там публікувала карту зоряного неба п'ятнадцятого квітня, коли там була пентаграма на небі, коли це було кожне тринадцяте число повня, завжди оці символи, вони дають людські жертви. І от саме двадцять сьомого числа, з двадцять сьомого на двадцять восьме можуть бути людські жертви, багато жертв, тому що це, ну, як оцей двадцять дев'ятий лунний день, кажуть, так, тобто сатанинський день. І він тут також може дати доволі негативні події, якісь наступи агресивні, якісь терористичні, знову ж таки, акти, так, людську біль, от іде на це вплив, якісь погані, насправді, то події, ще більші наступи на фронтах. То кінець тижня доволі, ну, ще такий, ще більш напружений, ніж весь тиждень. То я б тут виділила і початок тижня, і кінець тижня. Тобто початок тижня, тут двадцять перше двадцять друге число, ідуть з такою підвищеною агресією, і кінець тижня, так, двадцять сьоме число.